Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ви знаходитесь на каналі Справжній 8 Біт. Мене звати Артем Калиненко, і сьогодні я хочу поговорити з вами, звичайно, цікаво з душею про відеоігри та, звісно, геймінг. А саме цей випуск я вирішив присвятити ігровому жанру, з якого почалось моє знайомство з відеоіграми і, звичайно, можливістю занурити себе у світ віртуальних розваг. Тому, якщо ви ще не здогадались, то цей випуск називається «Жанр платформер, як найдавніший». І, звичайно, мій чудовий ТОП-8 на жанр платформер будуть ті ігри, котрі мені сподобались з цього жанру. Я його пам'ятаю дуже давно. Залишайтесь, буде дуже цікаво. Згадуючи жанр платформер, звичайно, я хочу надати йому певну характеристику. І, звичайно, судячи з назви, це гра, за основу якої покладена геймплей, в якому ти стрибаєш по платформах, рубаєш ворогів різноманітними засобами, окрім стрільби. Я так розумію, якщо ти стріляєш, то то вже буде якийсь shoot 'em up або шмап. І, звичайно, можливість збору предметів та прокачки також в платформері можуть бути. Якщо згадати трошки історії, то хочу сказати, що першою грою в жанру платформер, як стверджує Вікіпедія, була гра Space Panic, котра була виготовлена в 1980 році і чомусь нагадує мені сучасний Lode Runner. Скоріш за все, це навіть і є Lode Runner, в якому, звичайно, все трохи гірше. Гірша графіка, музика і, звичайно, чомусь вороги, котрих він там, центральний персонаж, вбиває, мені нагадують полуницю. Геймплей звичайний, зробив яму, чекаєш, поки в неї хтось потрапить. Потрапив в неї злодій, пішов собі далі, усіх на левелі замочив і пішов собі на інший. Ця гра така собі, самі пам'ятаєте той Lode Runner, котрий був. Він був не дуже цікавий, як для мене, можливо, комусь він заходив. А це взагалі був Space Panic, космічна паніка, котра досить так і на такого любителя, можна сказати. Звичайно, прогрес не стояв на місці, і в 1981 році, на мій погляд, виходить більш-менш вже повноцінний платформер з назвою Donkey Kong, де ти граєш за хлопця, котрий схожий на Маріо. Але насправді його ім'я Jumpman. В 81-му році ще не знали, що це буде водопровідник Маріо. Звичайно, геймплей складається з того, що наш персонаж Jumpman рухається знизу Доверху, по драбинам, пригаючи, і на нього скатуються різноманітні перепони, бочки, вогні, є паверапи, життя. Дійшов до кінця, застрибнув на королеву, тобто ти її спас, і рухаєшся до наступного рівня, також перестрибуючи різноманітні перепони, котрі тобі мавпа шпурляє весь час. Геймплей, не дивлячись на свою простоту, цікавий навіть зараз. Ця гра була в аркадному варіанті, тому кинув жетончик, порубався, програв, знову кинув жетончик, знову порубався. Самі розумієте, було цікаво, і в 1981-му в нас таких апаратів не було. Вони були десь у Японії і, звичайно, у Америці, тій самій багатій та чудовій країні. Так, це, скоріш за все, головні факти, що я хотів освітити. У мене перші ігри жанру платформер це були Ninja Gaiden і, звичайно, Mario Bros, котрих в цьому топі 8 не буде. І, звичайно, я зараз хочу почати вже стрімголов цей топ, тому що він нормальний. Жанр платформер сучасний, він навіть зараз популярний, дозволяє розслабитись гравцю. Я це роблю регулярно. І першою грою цього топу я хочу назвати <coughs> Fez. Ти спитаєш, який же це платформер? А я тобі скажу, це просто класичний платформер, де ти рухаєшся зліва направо, справа наліво в пошуках ключів. Мені сподобався сеттінг цієї гри. Це такий, знаєте, 16-30-бітний сеттінг з нормальним звуковим оформленням. Також мені та музика сподобалась. Сподобалась можливість переглядати карту, тому що, щоб цю гру пройти, треба карту дивитись. Вона досить таки об'ємна. Мені подобається водиця, в котрій можна там плавати. Подобається те, що можна йти знизу вверх та зліва направо. І, звичайно, є такий елемент пазлів, в котрий ти рухаєш цей рівень. У рівня є 4 сторони. Але річ не в тім, а в тім, що просто Fez, є ще Pez, та цукерки колись були Pez, якщо ви пам'ятаєте, їх так штрихнув і цукерка вистрілила, зараз їх нема. А це гра Fez, смачний платформер, сучасний, досить таки класний. Спробуй, не прогадаєш.
Поїхали далі. Далі буде ексклюзив, при тому ексклюзив просто тотальний, тому що він вийшов лише на Nintendo 3DS. І Kirby Triple Deluxe — це та гра, котра мене вразила своїм простим геймплеєм і водночас неможливістю відірватися. Ти за неї сідаєш і розумієш, що вона тебе засмоктала. Мене вона засмоктала. Від останнього рівня до кінцевого я її пройшов з превеликим задоволенням. Потім сів і пройшов її ще раз, щоб знайти усі потаємні жетони, котрі там попадаються на рівні. Мені ця гра сподобалась. Геймплей, якщо ви в Kirby не рубалися, нагадаю, ти рухаєшся за таке чудове рожеве коло, і воно може вбити ворога свого або з подката, або димком в нього дмухнучи. І, звичайно, з нього падає power-up, котрий він може протовкнути і стати крутішим. Крутішим рівно настільки, наскільки він вбив свого ворога. Тобто його вміння передається до Кірбі. Геймплей простий, за всю гру я програвав там один-два рази, і то, самі розумієте, ненавмисно, тому що хтось мене відірвав. І вона класна, класична. Kirby Triple Deluxe я пройшов, кажу ще раз, два рази. Хочеш її на емуляторі спробувати, то пробую. А так я її на своєму пограв апараті, і мені було нормально. Поїхали далі. Як ти думаєш, який з Соніків мені більш за все сподобався? Я тебе не буду томити і скажу, що Sonic 3D Blast я пройшов дуже велику кількість разів. Не один, не два і навіть не три рази. Я пройшов її від А до Я, збираючи пташечок. Тому що якщо ти не збереш таку певну кількість пташечок, ти не зможеш пройти далі. Збираєш певну кількість пташечок, підходиш до такого кільця великого, хлоп на ньому повис, пташечки в нього занурились і мандруєш собі далі. Нормальна графіка, така проекція під кутом зверху. І, звичайно, там нормальна музика, скоріш за все так. Нормальна гра, Соніка я люблю.
Поїхали далі, поїхали. Да. <clears throat> Якщо я скажу ім'я цього хлопця, ви зразу зрозумієте, що це за гра. Джонні. Так, це Shovel Knight. Не дивлячись на те, що я не знав, що цього хлопця зовуть Джонні, я його чомусь назвав Джонні, коли почав грати в цю гру. Це класичний платформер, котрий ввібрав в себе усі кращі, мабуть, якісь лінії з платформерів класичних з Денді та не, звичайно, зі SNES також може бути. І ця гра нагадує суміш Маріо, DuckTales і інших ігор, котрі я грав. Рухаєшся собі за рицаря, вбиваєш тяжкого боса в кінці відносно тяжкого і проходиш. Є можливість прокачки з додатковими собі життями та якимись там приколясами, не буду вам казати. Гра дійсно цікава. І ось я кажу, вона ввібрала в себе все краще з платформерів тих років. Різноманітні рівні, тяжкі боси і, звичайно, можливість прокачувати свого персонажа роблять цю гру в якоїсь мірі ексклюзивною. Вона вийшла на багатьох платформах, але ось такого рівня ігри з такою графікою не досить чудовою, шейдерною, а простою, самі можете побачити. Це рідкість, вона класна, рекомендую. Поїхали далі, поїхали, да.
Далі буде ексклюзив, і платформа Nintendo 3DS в мене нещодавно з'явилася, але я спробував пройти на ній усі хіти серії Mario. І New Super Mario Bros. 2 – це той Маріо, котрий класний. Ось після дендівського Маріо це, мені здається, просто пречудовим. Чому? А я тобі скажу. Тому що це той самий Маріо, котрий став більшим, відмальованішим, з чудовою графікою. Я пам'ятаю ті емоції свої перші, коли проходив Маріо перший, другий на NES. І тепер я його зміг пройти на Nintendo 3DS, мабуть, з цими ж самими емоціями, але в більш осознаному стані дорослому. Мені це сподобалось. Я любив Маріо, десь я, мабуть, його кохав. Це, звичайно, дядько з вусами і шляпою. Що то може бути особливого в геймплеї, перестрибуючи з місця на місце і можливістю шпурляти ворогів фаєрболами, ще ти можеш ставати єнотом. Це також цікаво, можна ще хвостом своїм рубати. Але це просто Маріо, він класичний, він заходить. Цю гру хочеться проходити. Я її, звичайно, пройшов один раз, потім зрозумів, що якийсь Lunar Stage чи Moon Stage, він такий в нічному стилі, я не зможу відкрити, тому я сів, пройшов її ще раз і вже відкрив останній рівень з такими чудернацьким забарвленням. Звичайно, мені ця гра сподобалася, і вам я раджу її пройти, якщо є 3DS або якщо хочете, ну, малюйте, не малюйте, ваша справа. Поїхали далі. Да. Звичайно, ігри з платформи Mega Drive не оминуть цей список. І цю гру я поважаю, і зараз це Earthworm Jim 2. Друга частина стала для мене просто якимось сендбоксом. Окрім стандартної гри, де ти і рубаєшся за черв'яка Джима, є ще рівні різноманітного забарвлення, де ти летиш або прострілюєш собі проход в якійсь катакомбі. Також ти потім перетворюєшся в саламандру І, звичайно, боси досить також там різноманітно. Щоб пройти боса, треба знати, і як його вбивати. Ви думаєте, що це просто, але насправді ні. Ти думаєш, що він так рубається, а потім розумієш, що програєш. Платформер має бути таким мальованим, двомірним, з крутою такою музикою. Навіть в наш час Черв'як Джим є класикою жанру і тією грою, котру хочеться порадити тому, хто ще не пробував нормальні ігри цього жанру. Earthworm Jim 2 – це класика. Спробуй її, кажу тобі знову і знову. Поїхали далі, поїхали, да. То були просто платформери, а це буде складний платформер. Ghouls and Ghosts – це та гра, де ти рубаєшся за дядька, котрий рухається до фінішу і вбиває ворогів. Чому вона тяжка? Да тому що ця гра в першу чергу вийшла на аркадному автоматі, а потім вже на ігрових приставках. Життя там є одне, якщо ти його прогавив, персонаж стає без своїх латів або просто без одягу. Втратив друге життя, і він помер. Складність цієї гри дуже висока, можливість її пройти дуже низька. Навіть коли я рубався сейвами, деякі моменти я не міг осилити. Чомусь Ghouls and Ghosts, вона цікава. Ну просто хочеться, щоб було щось складне, щоб ви спробували, сказали, блін, ну вона складна, я не знаю, як її можна пройти. А якщо ти пройшов Ghouls and Ghosts, напиши в коментарях, це цікаво, скільки часу в тебе пішло. Проїхали і поїхали далі. Да. Я не буду казати багато, а скажу просто, що Astro Boy Omega Factor – це платформер, котрий вийшов лише на Game Boy Advance, але він вийшов і став просто п'ятизірковим платформером, котрий, якщо не вражає, тому що взагалі жанр платформер мало чим може вразити, він просто простий та плаский. Але Astro Boy Omega Factor Це знов-таки платформер, котрий став класичним за своїм геймплеєм, зі своєю музикою, звичайно, просто чудернацьким оформленням. Мені подобається цей дизайн, ці вороги, різноманітні боси і, звичайно, рівні там також різноманітні. Є просто гра, де ти йдеш і шутаниш, а є також можливість взагалі як шмапі рубатися, там ту-ту-ту стріляєш, стріляєш собі. Це досить цікаво. Я цю гру чомусь не можу назвати шутером, тому що це не основа цієї гри. Основа цієї гри — це, скоріш за все, якийсь пазл з можливістю не програвати в місцях, котрі складні. Гра чудернацька і більш-менш мені сподобалась та й зайшла. Нехай буде щось таке чудернацького вигляду. Спробуйте Astro Boy Omega Factory, вона вам сподобається. Якщо не сподобається, то ну таке діло, спробуй щось інше. Поїхали далі. А далі вже їхати я не буду. Чому? Да тому що цей чарівний топ-8 платформерів вже позаду. Він мені сподобався. Цей жанр був популярний і популярним залишиться, тому що ці ігри прості, цікаві і, звичайно, дають можливість пройти їх вдруге, якщо, звичайно, розробники просто постаралися і зробили їй можливість її пройти вдруге цікавою, самі розумієте. Це не всім вдається, але іноді бувають дуже класні ігри. <laughs> Дякую вам, мої шановні глядачі, що залишаєтесь на каналі, радите ці відеоролики, коли вони вам подобаються, своїм друзям. Пам'ятайте, що ці відео виходять регулярно. Є карта Привата, я вам скажу тільки дякую, тому що ці відео виходять регулярно, особливо коли ви даєте донат. Гроші потрібні всім. Я роблю якісний контент, ви самі знаєте. І взагалі просто дякую, що ви на каналі, що ми разом, ще будуть відоси, залишайтесь. І <laughs> всього вам кращого, хлопці, дівчата, бувайте здорові, до побачення, мої любі.